Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні ми з вами поговоримо про різні типи годівниць для різних типів вуликів і спробуємо розібратися, котра підійде саме вам. Давайте для зручності поділимо їх на три типи. Це будуть рамкові, корпусні і стельові. І розпочнемо ми з тих, котрі кріпляться на стелю. От в дванадцятирамковому вулику в нас є спеціально облаштовані місця для їх монтування. Ми забираємо таку от заглушку, котра буде пропускати нам бджілок в годівничку. Годівнички в нас є е, трьох розмірів. Це є в нас на півтори літри, нуль вісім літра і три літри. На дванадцятирамковий вулик кріпляться годівнички об'ємом півтори літра і нуль вісім. Поставимо зараз для прикладу годівнички об'ємом півтори літри. Як бачите, в дашку дванадцятирамкового вулика є два спеціально облаштованих місця, тому що дванадцятирамковий вулик розрахований на дві сім'ї. Ви можете зберігати тут дві сім'ї чи два відводки, або ж загодовувати одну велику сім'ю одразу ж двома годівничками, що прискорить вашу роботу. Перейдемо ближче до годівниць. Годівничка облаштована двома відділеннями. Великим, в котре ми ставимо канді або наливаємо сироп, і маленьке, через яке бджілки будуть проходити з вулика в саму годівничку. Але для того, щоб поставити канді і щоб бджілки могли до нього дійти, нам потрібно буде забрати таку от маленьку перегородочку, і бджілки будуть вільно проходити до нього і вибирати його. Схожим чином відбувається підгодівля і в шестирамковому вулику, адже в його стелі також є спеціально облаштоване місце для годівнички, котру ми можемо встановити так само, як і на дванадцятирамковий, і підгодовувати ваші відводки чи пакети і так далі. А для десятирамкового вулика у нас є новинка, це годівничка чотири з половиною літри, котра монтується на стелю через центральний отвір. Ми забираємо одну заглушку, а всі решту заглушки крайні ми залишаємо, адже в годівничці є така от геометрія, котра дозволяє встановлювати її, не забираючи заглушки вентиляційні, що є дуже зручним. Знявши кришку годівнички, ми можемо побачити її просту та зручну в використанні конструкцію, адже коли ми наливаємо сироп, він весь стікається до центру, неважливо, вулик буде у вас під якимось нахилом, адже це можливо. І ми бачимо в центрі годівнички таку от кришечку, вона є прозорою для того, щоб ви бачили, я, наскільки активно бджілки беруть сироп. Але якщо ми хочемо загодувати бджіл не сиропом, а канді, ми просто забираємо цю кришечку і встановлюємо сюди канді, і бджілки будуть його вибирати так само, як і сироп в різні пори року. Наступним типом годівниць у нас є корпусні. Для десятирамкового вулика в нас є два об'єми, це у нас є п'ять і п'ять літра та п'ятнадцять літрів. Подивимося на п'ять і п'ять літра. Як бачите, вона монтується на корпус, відповідно, вона є корпусною, в неї вона може слугувати як і дашком, вона може стояти у вас повністю весь сезон на вулику, і ви можете використовувати її як годівничку. В неї є внизу тут отвір, через який бджілки проходять всередину і проходять в сам корпус годівнички, в яку ви наливаєте сироп, і бджілки будуть його вдало вибирати.
Схожа конструкція у нас є в п'ятнадцятилітрової корпусної годівнички, але в неї є відмінність, що ви наливаєте туди багато сиропу і, відповідно, можете за один раз загодувати бджіл в зиму. В цьому її зручність. Також корпусна годівничка є і для шестирамкового вулика. Вона має таку ж саму форму, як і корпусна десятирамкова, проте в неї входить три літри, чого цілком достатньо для того, щоб ви загодовували свої сім'ї чи відводки в зиму, або ж протягом сезону робили стимуляційну підгодівлю. І на десерт у нас залишаються годівнички рамкового типу. Вони в нас є об'ємом два з половиною та півтори літри. З їхньої назви можна зрозуміти, як їх використовувати. Вони ставляться так само, як і рамки, всередину корпуса вулика, і в них наливається сироп. А для того, щоб бджілки не тонули в них, вони комплектуються отакими от поплавочками, котрі вставляються зверху на сироп, і бджілки вибирають безпечно для свого життя собі сироп. А от півторалітрова годівничка має всередині такий рельєф, який дозволяє бджілкам безпечно вибирати сироп і не тонути в ньому. От, друзі, надіюсь, вам сподобалося. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Не забувайте, що в описі під роликом є посилання на сайт, де ви зможете знайти весь товар, про котрий сьогодні йшла мова. Залишайте ваші відгуки обов'язково, якщо ви користувалися певними типами годівниць, і ми зможемо їх покращити. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.